Частина Львова знову перекрита. Коли ремонтуватимуть трамваї та про міжнародну співпрацю. Про це і не лише, докладніше за мить. Вітаємо вас. Горять терикони. Через 2 тижні самозаймання терикону центральної збагачувальної фабрики Червоноградська повинні ліквідувати, запевняють обласні посадовці. Для цього додатково залучатимуть військову та приватну техніку. Більше Ірина Кунинець.
Спеціалізовані рятівники використовують інертне вугілля із терикону, аби перекрити доступ повітря та загасити самозаймання буртів із переробленого вугілля. Таким чином, за 2 тижні вдалося пересипати 6 тисяч кубів.
Технологічним процесом і хімічними процесами, які відбулися протягом років, глина, перемішавшись з породою, стала одним інертним засобом, який можна використовувати якраз для гасіння пожежі. Це один з методів.
А отже, вдалося попередити поширення самозаймання всередину терикону. Відтак життю та здоров'ю людей, кажуть екологи, нічого не загрожує.
Те, що відбувалося ще буквально там пару місяців тому, могло завдати шкоди населенню. Але на сьогоднішній день воно вже все локалізовано і підстав для хвилюватися немає.
Цей терикон почав тліти через самозаймання ще з вересня минулого року. А все через те, що впродовж останніх 4 років тут не дотримувались правил складування вугільних відходів. З тих пір мешканцям п'яти населених пунктів доводилось дихати продуктами горіння. Найгірша ситуація, кажуть, була в суху та вітряну погоду.
Коли є жарка погода, на териконі більше півтора години, годину починає боліти голова, першить в горлі, гіркота в роті.
Стежити за цим териконом повинно Червоноградське управління пожежогасіння териконів і рекультивації земель. Однак через 9-мільйонну заборгованість центральної збагачувальної фабрики ці роботи роками не проводились. І лише місяць тому вдалося досягти домовленостей між обома структурами. Лише й тоді приступили до гасіння терикону. Ірина Кононець, Анатолій Лопаченко. Новини.
До уваги водіїв. У Львові на ремонт закриють ділянку вулиці Франка. Вона буде непроїзною аж до 1 серпня. Відтак рух транспорту вулицею на відтинку від Свенціцького до Стрийської буде обмежено. Закриття ділянки не призведе до змін у русі громадського транспорту. Вулиця Волоська буде двосторонньою. Все через виконання ремонтних робіт у межах будівництва трамвайної лінії на Сихів. У зв'язку із цим також приберуть кінцеві зупинки маршруток, які курсують до ринку Санта-Барбара на Сихові.
На вулиці Франка планують зробити повну реконструкцію, замінити інженерні мережі, тобто підключення водопроводу, водопровід, який чавунний, старий металевий, замінити на нові труби поліетиленові, замінити випуски каналізації, побудувати нові підземні споруди, камери, колодязі, мереж каналізації, влаштувати дощоприймачі з гідрозатворами, з тим, щоб не було чути запахів сторонніх в цій частині міста.
На ремонт у старих трамваях та тролейбусах встановлять панорамні вікна. Львів Електротранс планує модернізувати старі рогаті через їхній непривабливий зовнішній вигляд. Реконструкцію перших трамвая та тролейбуса планують завершити до кінця квітня. Крім того, капітально відремонтують салон зі середини та замінять стару обшивку. Відремонтовані трамваї та тролейбуси попередньо планують пофарбувати у жовтий колір. Ремонт одного коштуватиме підприємству близько 40 тисяч гривень. Сьогодні вулицями Львова пройде хресна дорога. У зв'язку із цим рух транспорту у центральній частині міста тимчасово призупиниться. Триватиме вона з 19 до 21:30. Провадитиме молитву римокатолицька громада. Цієї неділі християни західного обряду святкуватимуть Великдень. Для них цей тиждень страсний, тож щорічно у Велику середу у Римокатолицькій церкві відбувається хресна дорога, долучитися до якої можуть всі охочі.
Ця хресна дорога розпочнеться біля Латинської катедри і завершиться біля храму костелу Святого Антонія на вулиці Личаківській. Пройде вона центральною частиною міста. Відтак під час цієї ходи буде обмежено ситуативно рух транспорту по маршруту ходи.
Аби протидіяти туберкульозу, медики та церква об'єднують свої зусилля. Таким чином хочуть інформувати місцеві громади про вчасну профілактику. Медичні фахівці розповідатимуть духівникам про недугу, натомість останні інформуватимуть вже населення. Сам проект для Львівщини пілотний, його реалізують за американські грантові кошти. Впроваджуватиме його впродовж року обласна організація Ліги соціальних працівників України. Нагадаю, минулоріч на Львівщині у 150 людей медики діагностували туберкульоз.
Священник має прекрасний досвід, вміння донести це до парафіяльних, до парафії, до громадян. Але ми, як фахівці, повинні йому дати інформацію про проблему, про ознаки, про сучасні підходи до діагностики.
Українсько-азербайджанська співпраця. У Львові впродовж 3 днів відбуватиметься міжнародна конференція, яка має на меті підвищити якість освіти. Впродовж роботи конференції представники громад підпишуть договори про співпрацю між двома школами Азербайджану та шістьома навчальними закладами Львівщини. А ще відвідають школи Львова, Турки та Моршина.
На меті вони мають в першу чергу це покращення якості навчання наших учнів, тому що і сьогоднішня тема, яка в нас є нашої конференції, це обмін досвідом як засіб покращення навчання наших учнів.
Biz bugün Ukrayna
Ми тут для того, аби дізнатись про систему освіти України, зокрема Львівщини. У Азербайджані постійно відбуваються процеси інновацій та вдосконалення технологій в системі освіти. Ми хочемо поділитись своїм досвідом та взяти щось для себе від України.
Участь у конференції візьмуть і представники освітньої галузі Польщі.
Ми співпрацюємо із прикордонними районами Львівщини, Городоцьким, Пустомитівським та Мостиським вже понад 10 років. Це обмін досвідом між вчителями і учнями із Польщі та України.
Бізнес-старт для новачків. У Львові шукають переселенців і бійців АТО, які хочуть розпочати свою власну справу. У місті стартує друга хвиля проекту «Новий відлік», який допомагає започаткувати бізнес за грантові кошти. Під час першої хвилі розпочати свій бізнес могли переселенці. Зараз закликають бійців АТО та їхніх дружин чи чоловіків. Тоді участь у проекті взяли 60 осіб, з яких 55 захистили всі свої бізнес-плани. І вже з них відібрали 15 переможців, між якими розділили грантовий фонд в розмірі 1 мільйону. Відбір учасників триватиме до 6 квітня.
Буде внутрішній відбір саме тих 50-60 осіб, які приймуть участь в самому проєкті. Наступний етап – це є інтенсивний бізнес-курс, який буде проходити кожен з тих учасників протягом 6 тижнів. Кожен з тих 50 учасників буде захищати свій бізнес-план, в результаті чого комісія, яка буде складена з представників як громадськості, так і Міжнародного фонду, відбере 15 проєктів, для яких буде виділено 800 тисяч гривень на закупівлю обладнання для їхнього бізнесу.
Багато в наших мешканців, нашої громади, не нашої громади, та всіх, які сюди прибувають, найважче це, по-перше, відкритись до чужого, а по-друге, це змінити свою свідомість і взяти відповідальність на себе. Зрозуміти, що держава не може постійно створювати робочі місця, що деколи я собі маю сам створити робоче місце.
Аби безпритульні собаки знайшли свого господаря. На сцені першого академічного українського театру для дітей та юнацтва покажуть виставу «Докс». Цей спільний проект театру та комунального підприємства «Лев», що опікується безпритульними тваринами міста. Організатори хочуть нагадати відвідувачам, що ми відповідальні за тих, кого приручили.
Коли награлись, натішились з домашнім улюбленцем, зрозуміли, що він десь створює певні клопоти, і прийняли для себе рішення відпустити тварину на вулицю. Ми вважаємо, що це і є коренем проблеми, і нести саме просвітницьку, вести просвітницьку діяльність, це є також надзвичайно важливим в нашій місії.
Тема безпритульних, не тільки тварин, <laughs> як завжди була, а зараз особливо актуальна. І я вважаю, що театр не може стояти осторонь. Ось <clears throat> а так сталося, що статутна діяльність ЛКП і тема нашої вистави співпала. І ми вирішили об'єднати зусилля для того, щоб, не знаю, взаємодопомагати одне одному.
Режисери хочуть привернути увагу до проблем безпритульних собак у Львові. Вистава – це проста історія, яка закликає до людяності та добра. Прем'єра відбудеться вже цієї неділі, 27 березня, о 12 та о 15 годині. Відвідати її можуть всі охочі.
Кожна робота над виставою – це такий досвід, який надає можливості всім, хто працює. Розумієте, всім, хто працює в театрі, стати, ну, трошки кращими, обізнанішими. Ця тема, яка собача така, вона надає ще більше такої можливості.
І на цьому у нас все. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. Підсумуємо день вже о 20:30. Тоді й зустрінемось.